Друзі, привіт! Це лот чоловічого піжамного одягу від бренду Livergy. У лоті двадцять дев'ять одиниць. Сюди входять комплекти піжам, комплектів чотири, розмір М, L, L, це кофта з довгим рукавом зі штанцями, та розмір ікс ель, також кофта з довгим рукавом та штанцями у клітинку. Далі шорти. Шорти в лоті вісім одиниць, розміри від S до ікс ель, шорти зі сто відсотків бавовни. Далі у лоті фланелеві штани, їх у лоті сім, розміри від S до ікс ель та лонгсліви, їх у лоті десять, три моделі, розміри від S до ікс ель. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!